Шалом, мої любі! У кожного є свій шлях. Але той, хто йде першим, у нього ще й гілки по обличчю луплять. Рамбам казав: справжня мудрість – це дія, навіть коли всі навколо тільки радять. І що? І нічого, він мав рацію. Інколи ви щось робите, сієте, пишете, тягнете цю духовну лямку, а результату, як у синагозі після шабату, крихти і шепіт. Але, як казав один кабаліст з Борщагівки, навіть якщо не ти збереш урожай, Творець вже записав тебе як садівника. Зогар вчить: кожен, хто йде у темряві з вірою, сам стає світлом для інших. А в Одесі додали б: а як ще й з ліхтариком, то взагалі молодець. Майса була така: Йосо копає яму для виноградника. А сусід питає: навіщо тобі це? Ти ж його не побачиш. А він каже: так я й дітей своїх не бачив, коли робив дітей. Але ж вийшло. Тож і ви не чекайте подяки, лайків чи медалей. Робіть. Ідіть. Світло не кричить, воно просто світить. Ваш впертий. Бо сіє навіть у бетон, раптом проросте. Grossword.